Класна є команда сильних турбозаврів. Всі допомагають, рятують правду всіх вони. Якщо поруч є друг, то все можливо. Якщо ти в халепу встряг, поклич негайно турбозаври вперед!
Турбозаври вперед!
Летять так швидко турбозаври вперед! Скрізь лише пригоди, турбозаври вперед! Біді не кинуть, то на них так чека. Вигукни гучніше, турбозаври вперед!
Турбозаври!
І ось Іван Царевич.
Петрику, ти вмикай мультики, а я сходжу за морозивом. Ми зовсім трішки, можна?
Ага.
А? О. О. А у нас телевізор не працює.
А у нас холодильник не працює. Все морозиво розтануло.
Та у нас електроенергії немає.
Ні мультиків, ні морозива. Як ми тепер житимемо?
Ну, як раніше, так і тепер житимемо.
А?
За давнім звичаєм. Ось у мене стара динамо-машина. Якщо її крутити, виробляється електроенергія. Так, я піду до сусідів, гляну, чи є у них електро...
Ніяк. Заіржавіла. А її сильно треба крутити, щоб лампочка загорілася.
Вона іржава. Хто ж її розкрутить?
А ми турбозаврів покличемо.
Турбозаврів викликали?
А?
А?
Дозвольте зайнятися професіоналу.
Дозвольте професіоналу зайнятися.
І це правильно. А ти, Зере, лети і спробуй з'ясувати, чому у наших немає світла.
Турбозаври вперед, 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 турбозаври вперед.
Електроенергії немає, тому що впав один вітряк. Ей!
Чому ви так на мене дивитеся?
Вітряк нахилився через сильний вітер.
А навіщо нам такий пропелер?
Це як динамо-машина. Тільки тут вітер крутить лопаті, а вони виробляють електроенергію, від якого в домі працює холодильник, телевізор і горить світло.
Щоб полагодити вітряк, треба поставити його на місце. Траку, ти піднімаєш, ми допомагаємо. А ти, Зере, махай прапорцем, коли він випрямиться. Ясно? Турбозаври вперед!
Добре. Пішов, пішов. Отак. Я тут глибину перевіряв. Обережно, яма глибока.
Я!
Це я від бджоли відмахуюся. Киш, киш, киш.
Вітряк треба зачепити вище, а трусанки недостатньо.
Я знаю, що потрібно.
Круто!
Я!
Ура! Підняли!
Ура! Тепер у місті знову є електроенергія.
Через 5 хвилин затвердіє і буде як камінь. Ніякий буревій не страшний.
А що робитимемо з котушкою?
А?
Її треба піймати. Турбозаври, в погоню за котушкою.
Все-таки електроенергія дуже важливий і корисний винахід.
Бабусю, ми крутили динамо-машину, а лампочка не горіла. Чому?
О, так лампочка 100 років тому перегоріла.
Тисни кнопку «Підписатись» і будемо бачитися частіше.
Хм. А?
Діти, збігайте, будь ласка, до Степана Петровича. Запитайте, чи потрібна йому допомога. Він зранку чимось стукає, щось пиляє.
Добре, бабусю, збігаємо.
Ой.
А що це ви робите?
Старий непотрібний сарай розбираю. Ще трохи залишилось.
Давайте ми вам чимось допоможемо.
Дякую. Допоможіть потім дошки прибрати. Ой! Ну ось, а на його місці можна посадити нові квіти. До речі, діти, зараз я вам дещо покажу. Це шпаківня. Дерев'яний будиночок для птахів.
Оце так.
Робити і чіпляти шпаківні – хороша справа. Це допомагає птахам вижити.
Оце так!
А птахи потім радують людей не тільки своїм виглядом, а й співом.
Цвірінь, цвірінь.
Мене ж ваша бабуся на чай кликала. Так, дошки я потім приберу. А шпаківню дарую вам. Чіпляйте де хочете.
Дуже дякуємо.
Степане Петровичу, не хвилюйтеся, ми дошки самі приберемо. Давай покажемо його турбозаврам.
А дошки?
Повернемося і приберемо, до вечора ще далеко.
Поштова скринька.
Це шпаківня.
Будиночок для птахів.
Чудовий будиночок. Я, до речі, майже птах. Я теж хочу будиночок.
А давайте побудуємо Зеру будиночок.
Чудова ідея! З чого будуватимемо?
Щось я тут ніяких цеглин не бачу.
Цеглин не обіцяємо, а ось дощок у нас багато.
Треба тільки їх забрати. Вони біля будинку Степана Петровича лежать.
Турбозаври вперед!
Ну ось, такий кадр зіпсувала.
Я кадри зіпсувала.
Зіпсувала? Я сказав, прикрасила.
Степан Петрович хотів на місці сараю квіти посадити.
Це ми запросто.
Клас!
До, не відчіпляйся. Так до кінця й поїдемо. Турбозаври, вперед!
Траку, обережніше, обережніше. Ти ж будуєш дім для друга. А? А?
Степан Петрович казав, що такі будиночки роблять для птахів, щоб вони радували своїм співом.
А я і так всіх радую, але співати поки не пробував.
Зере, припини.
Що, зовсім не сподобалось?
Ти краще кукуй, як зозуля.
Для цього вокальний талант не потрібен.
Ку-ку, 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 ку-ку,
О! Ох, діти! Ну, молодці.
ку-ку, ку-ку, ку-ку.
А? А? Хм. Ти глянь, рівно о 3-й годині. Яка точна зозулечка. М? Гей!
Хочеш дивитися нові серії першим? Тисни на підписатись.
34, 35, я йду шукати. Бачу Петрика і Борю.
Ой.
Ну ось, Федя знайшовся сам.
Так нечесно. Якби я не чхнув, ти б мене ніколи не знайшла, навіть через рік.
О, припини! Я коли жмурюся, одразу дивлюся на деревах.
Це тому, що на подвір'ї ховатися ніде. От у лісі я б заховався запросто.
Тьотя Нора забороняє нам ходити в ліс. Граймо далі тут.
Петрику, ти жмуришся.
1, 2, 3, 4, 5. Не розумію, куди він пішов?
Може, в ліс? Пам'ятаєш, він казав, що там його ніхто не знайде.
Я знайду дуже просто.
Борю, ти що, хочеш сам його шукати?
Він мій брат, мені його і шукати.
Допоможіть! Допоможіть! Ай!
О, Федя!
Дарма ми відпустили Борю самого. Що тепер робити?
Я знаю, турбозаври допоможуть.
А? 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 А?
Чудовий кадр.
Ага.
Нам потрібна ваша допомога. Наші друзі заблукали.
Без паніки. А! Зер летить на допомогу.
Я й не знав, що ліс такий великий. Я втомився. Їсти хочу.
Усі хочуть і пити теж. Цікаво, нас коли-небудь знайдуть.
Я знайшов їх, але дістатися до них нелегко. Там з одного боку болото, а з іншого яр.
Переберемося через яр. Ого, оце так яр. Що ж нам робити? Ти кажеш, немає нічого неможливого. То як ми перейдемо?
Бачиш дерево, що впало. Зробимо з нього міст і перейдемо на той бік. Турбозаври вперед!
Торе, утрамбуй землю там, де будуватимемо міст. Анкі, ти чіпляєш дерево і передаєш траку. А ти перекинь стовбур на інший бік яру.
Ой. Це все ранкова зарядка.
Як ми тепер переберемося?
Є ідея. А що як збудувати повноцінний міст? Ось такий. Так навіть краще міст на палях.
Міст на палях?
Міст на палях!
Фантастика!
Фантастика!
Зере Ідо, шукайте стовбури для мосту. Болю, вези ці стовбури сюди. Торе, тепер нам потрібен більший майданчик.
А якщо палі встромилися неміцно?
Зараз усе буде міцно!
Нам потрібні дошки для настилу. Анкі, передавай колоди траку, він наріже їх на дошки, а потім накладе на палі. Не буди їх. У мене є ідея, але для неї потрібен всюдихід.
Ах. Де ж хлопчики? Вже пізно. Куди вони поділись? Моїх хлопчиків немає.
Не хвилюйтеся. Ми в піжмурки грали, шукали, шукали їх і ось і знайшли. Ходімо.
Федю, Борю, не можна спати на землі, ви ж застудитесь.
А, де болото?
І де страшний ліс? Наснилося. Ходімо, пироги готові. І друзів кличте.
Друзі дуже важливі.
Ага.
Натисни на підписатись і дивись нові серії турбозаврів.
Кидай! А! Що ти наробив?
Не може бути. Я ж кидав м'яч на доріжку. Дивися, тут сліди. Який звір був тут і зім'яв квіти. Здрастуйте, а ми не знали, що у вас є кіт.
Це не мій. Він сам приблукав. І якщо він щось накоїв, я за нього не відповідаю.
Як його звуть?
Звідки я знаю? Барсиком кличу, відгукується.
Діти, обід.
Я так наївся, все було дуже смачно.
Бабусю, допомогти тобі помити тарілки?
Не треба, дякую. Тим більше немає гарячої води. Ідіть гуляти.
Барсику, Барсику.
Що сталося?
Барсик зник. Він утік, мабуть, а я до нього вже звик.
А?
А,
Барсик, мабуть, утік кудись далеко. Тепер знайти його буде складно. Барсику.
немає нічого неможливого. Дивися, ось його сліди. Знайдемо його і повернемо сусіду. І я знаю, хто нам допоможе.
М?
І, мабуть, загубився.
Та про що мова? Ми знайдемо кота, правда, Зере?
Вже лечу на пошуки. Я знаю, де Барсик. Усі за мною.
Киць, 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 киць. Барсику.
Здається, він нам не довіряє. Турбозаври вперед! Траку, постарайся обережно зняти його.
Він упаде. Як нам його дістати?
У мене ідея. А що як зробити драбину? Ось таку.
Торе, вирівняй майданчик для драбини. До, шукай відповідні для драбини колоди. Анкі, вези їх сюди. Траку, ти розщеплюватимеш колоди для драбини.
А страхувальний трос? Гей, ось! У мене знайшлася мотузка.
Зере, підніми її нагору.
Оце так.
Що це?
Здається, я знаю. Труби міняють на нові. Ось і відключили гарячу воду. О, ні, тільки не це.
Барсику! Барсику! Ну що ти стоїш, наче вкопаний? Клич на поміч динозаврів.
А?
Може, ви не повірите, але нам потрібна ваша допомога. Знову.
Так, це буде непросто.
Візьмімося за справу дружно і впораємося. Траку, піднімаєшся, оглядаєш трубу. Якщо кота в ній немає, віддаєш трубу мені і вкладаєш її в траншею. Анкі, закриваєш трубу бетонним перекриттям. Торе, завалюєш землею.
А нам що робити?
У вас найвідповідальніше завдання. Стежте уважно, щоб кіт не вистрибнув і не втік.
Тримай, не дай йому втекти.
Ось він, лови! Тримай його!
А ви що, уклали всі труби?
І гарячу воду тепер швидше дадуть. Ми знайшли кота. Ось він.
Барсику, повернувся. О, дякую вам. Куди ж ти втікав? І навіщо?
Вдома ж краще. Правильно, Барсику?
Звісно. Тепер твій дім тут.
Постав лайк цьому відео, і ми з'являтимемося частіше.
Ой, скільки ж у нас гусені розвелося.
Неподобство! Ваша гусінь у мене всю малину зжерла.
Цікаво, чому ви вирішили, що це моя гусінь?
А тому, що ви самі сказали, що у вас розвелося.
Ну ось що, діти. Біжіть но хутко в магазин по засіб від гусені, а я годинку другу відпочину.
Ви уявляєте, гусінь отакенна. А сусід як вистрибне і закричить: «Неподобство, неподобство!»
Отже, кажеш, у саду гусінь завелася, а у сусіда неподобство.
Ви уявляєте, гусінь!
Ага, отакенна. Нам Зер уже все розповів.
Угу.
Сідайте, з'їздимо в магазин по засіб від гусені.
Ну і я за компанію теж.
Ура! Ми йдемо по засіб!
У мене є одна ідейка.
Вже приїхали? А де магазин?
Як гадаєте, може мені змінити колір? Зараз червоний у моді.
Ой! Ми що, тепер навмисно біля кожної калюжі зупинятимемось?
Ні, я думаю, мені синій більше пасуватиме.
А мені мама казала, що з нашого світу нічого сюди приносити не можна. Це дуже небезпечно.
І нічого небезпечного тут немає. У нашому світі ця рослина найкращий засіб для боротьби з гусінню.
М? М. Ха.
Його ж полити треба.
Ой. О, а? О. Ех, який же це дивний сон. А? М.
Уявляєте, там отаке.
Що? Знову гусінь?
Там засіб хвіртку з'їв.
Який ще засіб?
А? Вау!
Ну що, ненажера, з'їв, так? А ось цей кадр мені особливо вдався. Подивіться, який ракурс.
Ця рослина хижак. Для світу людей вона дуже небезпечна. Її треба викопати і повернути назад у наш світ. Турбозаври вперед! Траку, триматимеш її за гілки. Анкі, зачепиш її гаком і притиснеш до землі. Торе, викопаєш коріння.
Немає нічого неможливого.
Дитина в небезпеці!
Зере, неси рослину назад у наш світ!
А?
А ми, поки бабуся не прокинулася, огорожу полагодимо.
О-хо-хо! Є!